У чому був успіх поляків? У тому, що у них весь уряд був заряджений на цю європейську інтеграцію. Тобто у них була коротка стежка до Європи, де всі законопроекти, які мали гриф важливі для європейської інтеграції, йшли на зелене світло. Поза чергою і проурядова коаліція голосувала їх якнайшвидше. Далі, у них раз в тиждень засідав уряд, і прем'єр-міністр збирав міністрів з одним питанням, що кожне міністерство за тиждень зробило для того, щоб просунутися по цьому шляху європейської інтеграції. І далі у них ще були там, умовно, раз в квартал зібрання, де були там і президент, і керівництво парламенту теж з цією темою, як ми рухаємось. Тому мені було дуже важливо, і я говорив про це з президентом, щоб президент хоча б раз в квартал робив спільне засідання уряду разом з Верховною Радою, з головами комітетів, щоб ми могли те саме робити. І дуже важливо, щоб раз в тиждень це робила прем'єр-міністр. Ну і тут почалися проблеми.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.